О, привіт, уявляєш, я тільки що на вулиці бачив дівчину один в один на тебе схожу.
Серйозно?
От викопенна.
І що, симпатична вона?
Ну.
А? Ну?
Ну, копія ж не може бути гарніша за оригінал, вірно? Ну, ну.
Ну ладно, ладно, живи.
Коли відьми вмирають, то смерть їх буває дуже тяжка. Відьма реве бичим голосом, а очі набігають, як яйця. Відьма при смерті реве, вивалює язик, блює кров'ю, і то різаною. Як змучиться, просить зірвати стелину, щоб швидше вмер.
Блін, на коня звучить е, так ця фраза, знаєте, якось боляче. Оця зразу флешбеки з дитинства. На коня, і ти вже взутий, вдітий в коридорі. І мама тобі каже, зараз тато йде. І там десь із кухні. На коня!
Тобі, якщо треба гроші, то так і скажи, а не тягни тихенько мою заначку. Бо я щось докладаю, докладаю, а вона не збільшується, а сука зменшується. Я таким чином і на PlayStation не назбираю, і чим швидше до психолога піду. Ну, або тебе з хати вижену. Ще не оприділився.
Розкажи, як я зайшла, як ти її лапав, та я те з ноги по лиці дала. Було таке?
Ти завжди махаєш.
Було таке!
Не помню.
Було таке.
Оце баба.
Звісно, як я буду сидіти п'яна на дивані, то я не помню.
Оце баба вогонь.
Якщо я скажу тобі, що буде, то цього не буде.
Ця Галя ходила по селі тут, вона не одного тут на, наворожила. Вона ж наша сільська, це ж не чужа. То в неї там по чоловік п'ятнадцять село. Там і дівчата, і жінки, і, і хлопці, і хто з ким.
Ти дурна, чи тобі щось бракує? Я лизав пічку. Я хлопець. Я маю інакше.
А оця сметана, сметана безлактозна?
Безхуйозна, не тільки безлактозна, поняв?
Ми про своїх жон вообще поганого нічого не можемо сказати. Вообще. Я боюсь. І я боюсь.
Слухайте, така класненька, та по розміру. А скільки вона стоїть?
одинадцять тисяч гривень.
одинадцять тисяч. О, фу. А є така чорна? Є? Ну, слухайте, а біла?
Ні, на жаль, немає.
Нема. Представляєте? Блін. А мені біла надо була.
All that I have is all that you've given me.
Куди преш по помитій підлозі?
Опана, це що, чіпси? Ні, мівіна. Дай мені. Е, ти чо пачку зажимаєш? Не зажимаю. Це взагалі мої чіпси. М, жадіна говядіна.
Я суші заказав, кран поремонтував, саменький вже покупаний і ліжечко застелив свіжим постільним. Якщо для тебе це не мотивація швидше повернутись додому, то напевно мені треба шукати іншу жінку.
Алло, Женюлік?
Алчонок.
Ти ще в магазині? Купи мені колгота на двадцять ден.
Може, тобі ще на двадцять Стас? Так, добре, дивись. Тут на двадцять ден нема, є лише на двадцять ніч.
Так, все, не забудь, е, колгота на двадцять ден.
На двадцять ден дійсно нема, є на сорок ден.
Бери на сорок.
А що, когось поминаємо чи що?
Вони міцніші. Все, папа, Женюлік.
Все, беру на сорок ден, вони міцніші. Запам'ятав, беру.
Нічого вони не міцніші. Свої купував нещодавно. Порвались на другий день.
Скажіть, будь ласка, хороші новини для вас в аспекті зброї. Що можете назвати? Чого би ви очікували від пана Байдена?
Ну, тема дуже чутлива зброї, і партнери дуже чутливо відносяться до будь-яких заяв стосовно.
Чоловіка потрібно пиздити кожну неділю, навіть якщо він гарний чоловік, то щоб не спортився, а якщо поганий, то потрібно кожного дня.
Диви, оце я з Зеленським обіймаюсь.
Угу.
Оце Зеленський весь центр перекрив, щоб я на самокаті міг нормально розігнатись.
Дійсно перекрив?
Ага, диви, оце я в пустому Макдональдсі.
Пустий Макдоналдс на Хрещатику. Реально історична подія.
Оце я перепічку на Хрещатику їм. Це другу перепічку. Це третю. А це... Коротше, третя була лишня. А це я підписую пакет допомоги в чотириста дев'яносто дев'ять мільйонів доларів.
Тож мало бути п'ятсот.
Та блін, зайшов в ЦУМ на свою голову каву випити.
Слухайте, а ви ж спочатку не мали в Київ їхати. Це що, якийсь стратегічний хід? Ти... Я зупинку в Варшаві проспав.
Мене лякає прям все, реально все, особливо те, що е, трапляється зі мною в перший раз. Я перший раз проїжджаю через блокпост, і там пише «Вимкніть фари». Я думаю, бля, ну фари ж теж не долбойоби придумали. Фари для того, щоб бачити, куди ти їдеш.
Ще не хватало, щоб я на блокпості збив військового. Я вимкнув фари, під'їжджаю до блокпоста, в мене зір поганий, я починаю жмуритися, не розумію, людина то чи Порошенко, вообще.
Here, keep your mouth shut, kid. Never speak about me, ever in your life. Watch yourself around me, because you'll be out of here quick. Let me take my picture. Huh? Yeah, shut your mouth.
She's not, she's still she's so wobbly.
Too slow and too stiff. You're stiff as a board.
Again, it's not hard to pass.
That's cold.
Touch it, touch. It's stone cold.
Oh, no. Oh, no. Here, hold on. Let me get my pose and my belt and my shoe. Huh? Yeah, shut your mouth.
Yeah, do me a favor. Get out.
Bill Murray's character.
Me? Obsessed with you? Yes. Yes, I am.
Просто-напросто знущаєшся, щоб ти відчув на всій своїй родині це. Отаку знехаблене, таке противне цинізм.
Это нам говорить
Я та говорю, я як говорю, як людина.
Як хорошо, ж він каже, ну й хорошо.
Бабулечка, а чому столицю Франції саме так назвали? Ой, внуча, мені цю історію ще розповідала моя бабуся, а моїй бабусі її бабуся, а її бабусі її пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-бабуся. Короче, слухай. Угу. Приїжджає українець у Францію. Угу. Сідає українець в кафе, дістає шматок українського сала і кличе офіціанта. Дає офіціанту цей шматок сала і каже: «Поріж». Так і назвали столицю Франції.